В наше время земля, как и сто лет назад, остается головним джерелом сили і добробуту селянина. Але якщо раніше головним завданням було просто прогодувати сім'ю, то сьогодні перед господарем стоїть більш складна мета – не тільки виростити, а й продати, причому з прибутком. Саме тому правильний вибір культур для вирощування – це вже не просто питання смаку чи традицій, а справжня стратегічна задача. Адже від того, що саме ви посадите на своїх кількох сотках, залежить увесь сезон, ваш настрій, ваш гаманець і навіть ваші плани на наступний рік. Багато хто, особливо молоді городники, ще не до кінця усвідомлюють, наскільки ринок змінився за останні роки. Те, що працювало раніше, зараз може виявитися збитковим. Колись у кожному дворі садили однаковий набір – картопля, морква, буряк, трохи цибулі, і всім цього вистачало. Продавати ніхто особливо не думав, бо мета була проста – нагодувати сім'ю. Та тепер ситуація інша: ціни на продукти ростуть, добрива дорожчають, а земля, як і раніше, дає лише тому, хто вкладає у неї розум, час і любов. Тому треба мислити не лише як господар, а трохи і як підприємець. Сучасне фермерство навіть у малих масштабах вимагає аналітики. Перш ніж братися за лопату, варто взяти олівець і аркуш паперу, або й калькулятор, і прикинути, що дасть найбільший результат. Бо один і той самий клаптик землі може або принести гарний прибуток, або просто з'їсти ваші гроші і сили. І тут справа не лише у культурі, а й у підході. Як підготували ґрунт, які сорти вибрали, коли посадили, як доглядали. Але перший крок – це завжди вибір, і зробити його треба з головою. дві тисячі двадцять шостий рік обіцяє бути непростим, як і попередні сезони. Клімат змінюється, літо стає спекотнішим, весна затяжна і холодна, а осінь коротка. Це означає, що не всі культури встигнуть повністю розкрити свій потенціал. Тому перевага буде за тими, хто зможе швидше отримати врожай і вийти на ринок раніше за інших. Ранні сорти, скоростиглі культури, продумана технологія – ось ключ до успіху. І не менш важливо орієнтуватися не на моду, а на попит. Бо часто люди кидаються садити те, про що говорять у соцмережах, а потім дивуються, чому ніхто не купує. Кожен, хто хоч раз пробував продавати власну продукцію, знає, що ринок живе своїм життям. Сьогодні вигідно одне, завтра інше. Ще кілька років тому лідерами були малина і чорниця, а сьогодні багато хто з фермерів масово скорочує плантації, бо попит впав, а конкуренція шалена. І навпаки, деякі культури, які колись вважалися другорядними, раптом стали справжнім джерелом доходу. Така ситуація нагадує хвилю. Треба відчувати момент і не пропустити правильний час. Для селянина головне правило залишається незмінним – не сіяти навмання. Кожна насінина – це вкладення, кожна грядка – це маленький бізнес. І якщо ви хочете, щоб ваша праця приносила прибуток, треба дивитися ширше. Не просто, що мені подобається вирощувати, а що куплять люди, де я зможу це продати, чи вистачить у мене сил доглядати цю культуру від початку до кінця. Бо часто буває, що людина посадить занадто багато, а потім не встигає зібрати, зберегти або реалізувати. Земля не прощає поспіху і бездумності. Ще одна важлива річ – не боятися змінювати підхід. Світ іде вперед, з'являються нові сорти, нові технології, системи поливу, зберігання, навіть маркетинг для фермерів.
Тепер вже недостатньо просто виростити. Треба знати, як зробити свій продукт привабливим для покупця, як знайти клієнтів, як не потрапити під коливання цін. А для цього потрібен холодний розум і ясна голова. Багато хто звик діяти за звичкою. Якщо батько садив картоплю, то і я садитиму. Але часи інші. Якщо хочете не просто виростити, а заробити, треба дивитися на цифри. Є культури, що дають швидкий обіг коштів, наприклад, полуниця чи ранні помідори. Є ті, що довше ростуть, але стабільно тримають ціну, як часник. А є ті, що гарні для душі, але не для гаманця. Смородина, наприклад, або солодка кукурудза в умовах півночі. І завдання господаря – знайти золоту середину між бажанням і вигодою. Не треба також забувати про розмір свого господарства. Одне діло, коли у вас десять соток біля дому, інше, коли гектар поля. На малих площах треба обирати культури з високою рентабельністю, де з кожного метра можна отримати максимум прибутку. Великим господарствам вигідніше грати на обсягах, але й ризики там більші. Коли ви дрібний фермер, головне – маневреність. Ви можете швидко змінити напрямок, переключитися з однієї культури на іншу, підлаштуватися під попит. У цьому і сила дрібного господаря. Не менш важливо, щоб земля відчувала догляд. Не можна без кінця виснажувати її однією тією ж культурою. Треба чергувати посадки, давати відпочинок, удобрювати органікою, бо навіть найкращий сорт не дасть урожаю на бідному ґрунті. Пам'ятайте, земля – це живий організм, який відповідає любов'ю тільки тим, хто піклується про нього. І ось, коли ви стоїте перед вибором, що садити у новому сезоні, варто задати собі кілька простих запитань. Чи маю я досвід у вирощуванні цієї культури? Чи зможу я знайти покупця? Чи вистачить часу і сил на догляд? І найголовніше, чи буде це вигідно? Відповіді на ці запитання часто прості, але саме вони визначають успіх. Тому дві тисячі двадцять шостий рік має стати роком розумного підходу. Це час, коли кожен фермер, кожен городник має переглянути свої звички і зробити ставку на ті культури, що реально приносять результат. Не треба гнатися за модою чи слухати чужі обіцянки легких грошей. Краще орієнтуватися на перевірену практику, на власний досвід і тверезий розрахунок. Бо земля любить тих, хто працює з головою, а не наосліп. Отже, якщо ви справді хочете вийти у сезон дві тисячі двадцять шостого року з упевненістю і прибутком, треба почати саме з правильного вибору, бо будь-яка справа починається з рішення, і це рішення, що посадити, найважливіше у всій вашій праці. Далі буде вже техніка, праця, догляд і врожай. Але перший крок завжди вирішальний. І саме тому сьогодні ми поговоримо про ті культури, які довели свою ефективність на практиці, які не раз рятували господарів у складні часи і залишаються прибутковими навіть тоді, коли ринок хитається. Це не теорія, а жива практика, перевірена на землі і у поті чола. І про все це ми поговоримо детальніше далі. Коли ми говоримо про реальний прибуток із землі, треба твердо розуміти, що успіх не приходить сам по собі. Його формує правильний вибір культур, продумана технологія та вміння вчасно підлаштовуватись під ринок. Я не буду говорити про якісь теоретичні ідеї, лише про те, що перевірено руками, потом і роками роботи на землі.
Тому далі розберемо п'ятірку культур, які в сезоні дві тисячі двадцять шостого року мають найбільший потенціал для заробітку у відкритому ґрунті. Це не фантазії, а результат спостережень, власних дослідів і аналізу ринкової ситуації. На першому місці без жодного сумніву стоїть полуниця. Ця ягода вже давно заслужила репутацію королеви прибутку. Її головна перевага в тому, що вона приносить дохід одразу у двох напрямках – як товарна ягода і як посадковий матеріал. Уявіть, що ви висадили плантацію навесні, а вже через рік маєте можливість продавати не лише ягоди, а й саджанці. Це подвійна вигода, яку не дає жодна інша культура. З одного боку, свіжу полуницю купують усі – і на базарах, і в магазинах, і просто біля дороги. А з іншого, саджанці розкуповують навесні сотні господарів. І якщо у вас гарний сорт і здорова розсада, то грошей буде не менше, ніж від ягоди. Ще одна велика перевага полуниці – швидкий обіг коштів. Вона починає плодоносити вже наступного сезону після посадки. Якщо порівняти з плодовими деревами чи чагарниками, де чекати треба роками, то це просто знахідка для дрібного господаря. Але тут важливо не скупитися на якісний посадковий матеріал. Багато хто робить помилку, бере дешеву, заражену розсаду, садить абияк, а потім дивується, чому немає врожаю. На полуниці економити не можна, краще посадити менше, але якісно. З одного сотка при правильному догляді можна зібрати до двохсот кілограмів ягоди, а якщо продавати її по шістдесят-сімдесят гривень за кілограм, то дохід очевидний. А якщо додати ще продаж саджанців по вісім-десять гривень за штуку, то цифри стають зовсім іншими. Друга культура, яка впевнено тримає позиції, це помідори. Для відкритого ґрунту помідор – справжній порятунок. Його легко вирощувати, якщо знати кілька важливих секретів. По-перше, не варто садити випадкові сорти, краще обирати ті, що перевірені у вашій місцевості. Наприклад, на Поліссі чудово показують себе сорти типу Розара, Ріо-Гранде, Дебарао. Вони витривалі, не бояться прохолодних ночей і дають стабільний урожай. По-друге, обов'язково потрібно робити підв'язку і пасинкування. Багато хто нехтує цим, але саме від цього залежить розмір і якість плодів. Помідор має ще одну перевагу – він добре продається практично скрізь. Його купують і на базарі, і на трасі, і навіть оптом. Якщо ви вмієте працювати з клієнтами, можна знайти стабільних покупців – кафе, невеликі магазини або ж просто продавати через знайомих. А головне, помідор не такий вибагливий, як здається. Так, йому потрібен догляд, обробки від хвороб, але все це окупається сторицею. При врожайності триста-чотириста кілограмів із сотки та ціні навіть п'ятдесят гривень за кілограм виходить солідна сума. А якщо додати ще помідори на переробку, соуси, пасти, соки, то й взагалі можна розширити напрямок заробітку. Третє місце у нашому рейтингу займає молода картопля. Це класика українського городу, але з правильним підходом вона може стати справжньою золотою жилою. Головна фішка – вчасна посадка і використання агроволокна.
Завдяки цьому можна отримати урожай на два-три тижні раніше за сусідів і вийти на ринок тоді, коли ціна ще висока. Кожен день у цьому бізнесі – це гроші. Якщо ви зібрали першу партію молодої картоплі у травні, коли всі інші ще чекають сходів, то зможете продати її по вісімдесят-сто гривень за кілограм. А вже через місяць, коли ринок насичується, ціна падає вдвічі або й утричі. Тому головне – вчасність і технологія. Не варто думати, що для цього потрібна велика техніка. Навіть маючи кілька грядок, можна отримати пристойний прибуток. Наприклад, з трьох соток ранньої картоплі реально виручити стільки ж, скільки з десяти соток звичайної. Але тут потрібна дисципліна, посадка в теплий, але ще не гарячий період, накриття від заморозків, підживлення і регулярне розпушування. І тоді результат не змусить себе чекати. Четверта культура – часник. Це стабільність і впевненість. Його ціна практично не падає, навіть коли врожай хороший. А головне, він не вимагає такого щоденного догляду, як, скажімо, полуниця. Посадив восени, навесні розпушу, підгодував, прополов і чекай збору. З трьох соток можна зібрати кілька сотень кілограмів, а ціна сто п'ятдесят гривень за кілограм робить його прибутковим навіть при середніх показниках урожайності. До того ж, його легко зберігати і перевозити, що дуже зручно для дрібних господарів. Ще один плюс часнику – це можливість розширювати бізнес у майбутньому, адже його теж можна реалізовувати як посадковий матеріал. Є попит на зубки, на озимий часник, на насіннєвий матеріал. І якщо ви зможете забезпечити якість, то покупці знайдуться завжди. Тут головне не поспішати з масштабами, краще мати менше площі, але з добрим результатом, ніж засадити півполя і потім не впоратися з обробкою. П'яту сходинку займає перець. Це культура для терплячих і уважних. Його важче виростити, ніж помідор, але якщо все зробити правильно, він віддячує сторицею. Перець потребує тепла, підживлення, регулярного поливу, але результат того вартий. Красивий, товстостінний, солодкий перець – це завжди ходовий товар. Його беруть для свіжого споживання, для консервації, для фаршировки. А ще він чудово поєднується з продажем помідорів. Люди часто купують усе разом – на салат, на лечо, на закатку. Вирощувати перець краще через розсаду, яку висаджують у відкритий ґрунт, коли вже минула небезпека заморозків. Обов'язково треба враховувати сорт. Для північних регіонів краще брати скоростиглі гібриди, наприклад, Клаудіо, Атлант чи Біг Мама. Ці сорти дають великі красиві плоди і встигають дозріти навіть при короткому літі. Якщо ви доглянете правильно, то з кожної рослини можна отримати до кілограма товарного перцю, а це дуже пристойний результат для відкритого ґрунту. Є ще кілька культур, які можна розглядати як додаткові, наприклад, зелень, кріп, петрушка, цибуля на перо. Вони швидко ростуть і з них можна отримати перший дохід уже через місяць після посіву, але це варіант для теплих регіонів або для тих, хто має укриття. У північних районах без опалення вигода від зелені сумнівна, бо витрати на тепло можуть з'їстися весь прибуток. Таким чином, якщо підсумувати, то оптимальна стратегія на дві тисячі двадцять шостий рік – це поєднання швидких і стабільних культур. Полуниця дає перші гроші і стабільний попит. Помідори підтримують сезон, картопля дає ранній обіг, часник – впевненість у прибутку восени, а перець – солодке завершення сезону.
Разом вони створюють гармонійний цикл, де кожна культура підстраховує іншу. І саме такий підхід дозволяє не просто виживати, а впевнено стояти на ногах навіть у складні часи. Коли починаєш працювати із землею не перший рік, то розумієш: теорія – це одне, а реальна практика – зовсім інше. У книжках чи в інтернеті часто все виглядає просто: посадив, підлив, зібрав урожай. А на ділі то спека, то дощі, то шкідники, то ще якась халепа. Саме тому досвід, накопичений роками, стає безцінним. І сьогодні я хочу поділитися реальними прикладами того, як ми у своєму господарстві на Поліссі крок за кроком знаходили свої найприбутковіші культури. Бо ніякі поради не працюють, якщо їх не перевірено на власній шкурі. Почну, мабуть, із полуниці. Цю ягоду я люблю не лише за смак, а й за її вдячність. Вона дає стільки, скільки в неї вкладаєш. Але головне, треба підійти до неї з розумом. Коли я лише починав, то думав, що головне – це площа. Чим більше посадиш, тим більше заробиш. Але виявилося навпаки. Перший рік ми засадили майже п'ять соток, але розсада була різна, деяка куплена з рук. Поливали як доведеться, підживлювали аби як. У результаті ягоди були, але половину з'їли слимаки, частину спалила спека, частину не встигли зібрати. І тоді я зрозумів: не кількість вирішує, а якість. Наступного року я зменшив площу, купив якісну розсаду, зробив крапельний полив і укрив грядки чорною плівкою. І вже тоді побачив справжню різницю. Урожай був рівний, чистий, і ціна виправдала всі зусилля. Є ще один народний секрет – не бійтеся ділитися саджанцями. Коли маєш гарний сорт, завжди знайдуться охочі купити. І це не лише додатковий дохід, а й свого роду реклама. Людина купить у вас кілька кущів, посадить, переконається, що сорт добрий, і повернеться наступного року. Так формується довіра, а це найкраща валюта у сільському бізнесі. Далі помідори. Тут теж своя історія. Якось один сусід, дядько Петро, який усе життя вирощує городину, сказав мені: «Помідор любить ласку, але не терпить поспіху». І це чиста правда. Якщо висадити розсаду зарано, поки земля ще холодна, рослина зупиняється в рості і потім довго не відновлюється. А якщо запізнитись, то врожай піде пізно, коли ціна вже впала. Тому треба вгадати той момент, коли земля прогрілася, але ще не пересохла. У нашій родині є правило: краще висадити на тиждень пізніше, але якісну розсаду, ніж поспішити і втратити весь сезон. Ми вирощуємо розсаду самостійно, це дешевше і надійніше. У березні сіємо насіння у невеликі ящики, ставимо на підвіконня. Потім пікіруємо стаканчики, загартовуємо і вже наприкінці травня висаджуємо у відкритий ґрунт. Під кожен кущ кладемо жменю перегною і трохи золи. Це старий дідусівський метод, перевірений роками. Зола не лише підживлює, а й відлякує деяких шкідників. Ще один важливий момент – не забувати про пасинкування. Багато хто шкодує рослину, бо шкода зрізати зелені пагони, але саме вони з'їдають основну силу, через що плоди дрібнішають. Якось я провів експеримент. Одну грядку не пасинкував, а іншу обробив як годиться. Різниця була разюча. Там, де видаляв пасинки, помідори були великі, рівні і дозрівали швидше.
І після цього я вже ніколи не пропускаю цю процедуру. Щодо молодої картоплі, то тут важлива швидкість. Чим раніше посадиш і накриєш, тим більший шанс отримати добрий дохід. На Поліссі весна примхлива, тож ми навчилися працювати на випередження. Вже наприкінці березня готуємо грядки, ставимо дуги і натягуємо біле агроволокно. Земля під ним прогрівається, і коли всі ще тільки копають, у нас уже з'являються перші паростки. Цей метод дав нам можливість виходити на ринок раніше за інших і продавати картоплю по максимальній ціні. Є й один маленький секрет – не садіть лише один сорт. Ми завжди маємо два – ультраранні і середньоранні. Перший дає прибуток уже у травні, а другий тримає ринок до липня. Так не втрачаєш клієнта і маєш стабільний грошовий потік. І ще порада – не скупіться на насіння. Хороший сорт – це половина успіху. З часом ви побачите, який саме найкраще росте на вашій землі. І тоді можна буде розмножувати власним способом. Тепер про часник. Ця культура, здавалося б, проста, але має свої тонкощі. Багато хто садить його де доведеться, між грядками, на краю поля, а потім дивується, чому він дрібний. Насправді часнику потрібна пухка родюча земля і правильна глибина посадки. Ми завжди садимо його восени, приблизно за два тижні до стійких морозів. Так він встигає укоренитися, але не проростає. Навесні він стартує першим, і це велика перевага. Головне – не давати бур'янам задушити молоді паростки. Одного року ми вирішили збільшити площу під часник утричі. Роботи було чимало, але результат приємно здивував. Ціна трималася висока, і весь урожай ми продали прямо з двору. Навіть не довелося їхати на базар. Люди самі приходили, бо знали, що у нас чесно, без хімії і часник ароматний, справжній. Так формується репутація, і потім уже не треба шукати покупців, вони самі знаходять тебе. Щодо перцю, то тут терпіння і ще раз терпіння. Це рослина, яка не прощає помилок. Одного року ми висадили розсаду трохи зарано, і її прихопив весняний мороз. Половина пропала. Відтоді я навчився чекати. Краще посадити пізніше, але дочекатися тепла. А ще перець любить воду, тому без поливу не обійтися. У спеку треба поливати щодня, інакше плоди будуть дрібні та гіркуваті. Є ще один цікавий народний спосіб – садити перець поруч із помідорами. Вони чудово співіснують і навіть захищають один одного від шкідників. Крім того, це зручно при зборі врожаю. Дозрівають вони приблизно одночасно, і покупці охоче беруть обидва овочі разом. Щодо народних методів, то я завжди дотримуюсь принципу – старі поради не втрачають сили. Наприклад, боротися зі слимаками можна не хімією, а простими засобами – розсипати золу, гірчицю або дрібну тирсу між рядами. Від дротяника допомагає настій чистотілу або гірчиці. А щоб зберегти врожай від гнилі, ми часто посипаємо під кущі деревний попіл. Ці прості речі працюють краще за дорогі препарати, якщо робити все систематично. Є ще одна цікава деталь – не бійтеся експериментувати, але робіть це з розумом.
Ми колись пробували садити солодку кукурудзу, бо всі казали, що це вигідно. І що ж? Вона виросла гарна, але продавати було нікому. На ринку ціна низька, а зібрати, почистити, перевезти – суцільний клопіт. У результаті зрозуміли, що краще повернутись до перевірених культур. Тому не вірте чудо-бізнесам, які обіцяють золоті гори. Заробляє той, хто розуміє свій клімат, свою землю і свої можливості. Я завжди кажу: дивіться, що росте у ваших сусідів і що вони продають найкраще. Якщо в когось стабільно родить часник чи полуниця, значить, земля тут підходяща. Не варто винаходити велосипед. А от удосконалювати методи навпаки треба постійно. Наприклад, замість сапання можна використовувати мульчу. Вона зберігає вологу і пригнічує бур'яни. Замість поливу з відра – крапельна стрічка. Так економити час і сили, а результат лише покращується. Це і є головна мудрість господаря – працювати не більше, а розумніше, бо земля віддячує тим, хто її слухає. І кожен сезон приносить нові уроки, які роблять тебе сильнішим і досвідченішим. Підбиваючи підсумки всього сказаного, можна впевнено стверджувати: земля, якщо до неї ставитися з розумом і любов'ю, ніколи не залишить господаря без хліба і прибутку. Але щоб вона працювала на вас, треба чітко розуміти її можливості і не бігти за короткочасною модою. дві тисячі двадцять шостий рік, як і будь-який інший сезон, вимагатиме від фермера не лише працьовитості, а й розважливості. Сьогодні виграє не той, хто садить більше, а той, хто садить продумано. Перше, на що треба звернути увагу, це реальний попит. Якщо ви живете в місцевості, де всі вирощують одну й ту саму культуру, не дивно, що ціна на неї знижується. Тому варто мати гнучкість і не класти всі яйця в один кошик. Саме диверсифікація культур допомагає триматися на плаву. Посадіть кілька основних культур, наприклад, полуницю, помідори, часник і одну-дві додаткові для проби. Якщо одна з них провалиться, інша підстрахує. Це золоте правило, яке рятувало не одного господаря в складні роки. Друге. Не шкодуйте часу на аналіз. Перед тим, як кинути насіння у землю, варто порахувати, скільки це вам обійдеться і яку виручку можна отримати. Часто буває, що культура виглядає прибутковою лише на папері, а насправді витрати на добрива, полив, паливо і транспорт з'їдають більшу частину доходу. Я завжди раджу мати невеликий записник або зошит, де все записувати. Коли посадили, скільки витратили, коли продавали, за якою ціною. Через рік-два такі записи стануть вашим найкращим радником. Третє – це якість, а не кількість. Багато хто, побачивши добру ціну, кидається збільшувати площу. Але не забувайте, що за більшою площею треба більше догляду. Якщо не встигнете вчасно прополоти, полити чи обробити від хвороб, то втратите не лише врожай, а й сили. Краще менше, але якісно. Люди завжди повертаються до тих, у кого продукція чиста, смачна і чесна. У селі все передається з вуст у вуста. Якщо ви не підвели покупця, про вас говоритимуть добре, і це найкраща реклама.
Четверте, не бійтесь технологій. Ми живемо у час, коли навіть дрібне господарство може працювати по-розумному. Крапельний полив, мульчування, укривний матеріал, елементарна метеостанція. Усе це не розкіш, а інструменти, які дають результат. Вони економлять воду, добрива і ваш час. І не треба думати, що це занадто складно чи дорого. Часто прості рішення, зроблені своїми руками, працюють не гірше за покупні системи. П'яте. Не нехтуйте ринком збуту. У наш час продати не менше мистецтво, ніж виростити. Якщо ви знайшли постійних клієнтів, цінуйте їх. Краще продати трохи дешевше, але стабільно, ніж чекати на випадкового покупця. Соціальні мережі, місцеві чати, оголошення – усе це працює. Люди хочуть купувати у тих, кого знають. І якщо ви раз довели, що ваша продукція якісна, вони повертатимуться знову і знову. Шосте. Бережіть землю. Після кожного сезону вона потребує відпочинку. Не можна садити одну і ту ж культуру на тому самому місці кілька років поспіль. Треба давати їй змогу відновитися. Чергування культур – це не просто порада з підручника, це закон. Наприклад, після картоплі добре садити бобові, після полуниці – часник чи цибулю, а міжряддя можна засівати сидератами, щоб відновити структуру ґрунту. Сьоме. Навчіться планувати наперед. Багато хто живе від сезону до сезону. Що зібрали, те й продали, а далі як буде. Але справжній господар мислить на рік-два вперед. Якщо цього року ви заробили на полуниці, не витрачайте все одразу. Частину коштів відкладіть на розширення, на добрива, на новий полив. У сільському господарстві головне – обіг. Гроші, вкладені в землю, повертаються, але тільки якщо їх не розтринькати. Восьме. Слухайте старших. У кожному селі є люди, які все життя працюють на землі. Вони знають її як рідну душу. І хоч світ змінився, їхні поради залишаються актуальними. Мій покійний дід завжди казав: земля дурних не терпить. І мав рацію. Якщо лінуєшся, хочеш хитрістю обійти природу, нічого не вийде. Але якщо працюєш чесно, з повагою, вона віддячує сторицею. Дев'яте. Готуйте себе до несподіванок. У природі все може статися: посуха, град, шкідники, коливання цін. І до цього треба бути готовим морально. Хто ставиться до землі як до азартної гри, той швидко розчаровується. А хто приймає її як справу життя, той завжди знайде вихід. Наприклад, якщо рік видався неврожайним, можна зробити ставку на переробку – варення, соління, сушіння. Навіть з неідеального врожаю можна зробити товар, якщо є фантазія. І нарешті головне – не втрачайте віру у свою справу. Сільське життя не завжди легке. Бувають дні, коли здається, що все даремно. То дощ залиє, то врожай зіпсується, то ціни впадуть. Але саме у такі моменти перевіряється справжній характер господаря. Земля любить наполегливих, тих, хто не здається. І навіть якщо один рік не вдався, наступний може подарувати подвійний урожай. Тому я завжди кажу всім, хто починає: не бійтеся братися за справу. Почніть з малого.
Посадіть те, що вам близьке, що ви розумієте, навчіться на власних помилках, і вже через кілька сезонів у вас буде свій перевірений шлях. Бо немає універсального рецепта, який підійде кожному. Є досвід, терпіння і бажання працювати, а це найкращий капітал. Пам'ятайте, що земля – це не лише джерело прибутку, а й спосіб життя. Вона вчить спокою, мудрості й витримці. Коли стоїш серед своїх грядок, вдихаєш запах свіжої землі, бачиш, як із насінини проростає зелений пагін – це справжнє диво. І якщо ви вкладаєте в це серце, то отримуєте не лише гроші, а й задоволення від своєї праці. Тож зустрічайте сезон дві тисячі двадцять шостого року з ясною головою, добрим серцем і твердим розрахунком. Рахуйте, плануйте, але й не забувайте радіти кожному сходу, кожному плоду, бо саме в цьому і є сенс життя на землі. Земля віддячує тим, хто її любить. І поки ця любов жива, буде і врожай, і прибуток, і спокій у душі.